О, хоче мене вкусити. Я точно буду вкушений. Готові? Один, два, три. А! А! Кусає мене! Добре вхопив! М-м, а! Він зачепився! Зачепився! А! А! Не відпускає! Не відпускає! А! О, є один. Отак. Ву! Ха-ха! Це, вірите чи ні, це, друзі, одна з найвідоміших істот, яку ми коли-небудь показували на нашому каналі. Саме так. Оригінальне відео з кров'яним черв'яком вже подивилися сімдесят три мільйони людей. Проте, в оригінальній пригоді ми залишили кілька речей невирішеними, і їх точно треба переглянути. А саме, отруйний укус цієї істоти. До речі, а койота тоді вкусили?
А! Ау!
Він вкусив тебе?
Вхопив мене!
Ха-ха-ха! Я зняв це!
Він вхопив мене! Я відчув маленький укус.
Дай глянути. Куди він вкусив? Ось тут, прямо на згибі пальця. Думаю, ми зробимо краще, ніж просто щіпок єдиного отруйного черв'яка у світі. Насправді, ми дізнались дещо дуже важливе про цю істоту з останньої пригоди, що допоможе отримати укус прямо на камеру. Та перед тим, як я дам себе вкусити заради експерименту, нам потрібно знайти ще декілька черв'яків. Нумо копати. Кров'яні черв'яки полюють на грязьових рівнинах Атлантичного та Тихоокеанського узбережжя США та Канади. Їх також називають муловий черв'як, оскільки їхнє середовище проживання – це мул та сипучі піски, які можуть вас затягнути. Щоб знайти цих слизьких хижаків, копачі черв'яків використовують спеціальні граблі, щоб перевертати мул. Ці істоти продаються як рибацька наживка. І хоч їх доволі складно знайти, найкращі копачі в штаті Мен можуть знаходити до тисячі за день. Найбільші виростають до п'ятнадцяти дюймів у довжину. Після годин копання, вкриті з ніг до голови грязюкою та потом, ми наповнили відро і підготували сцену для найгіршого укусу, що ми коли-небудь знімали. Ну що ж, вітаю вас за столом укусів. І прямо переді мною п'ять здоровенних кров'яних черв'яків. І ні, друзі, це не дощові черв'яки вашого дідуся, це справжні природжені вбивці. Вони озброєні чотирма іклами і нам сказали, що ці черв'яки дуже і дуже боляче кусаються. Хтось каже, що це як укус бджоли, але місцеві мешканці сказали, що дехто виповзав з грязьових рівнин у сльозах від укусу цих м'ясоїдних черв'яків.
Проте є один ключовий факт, про який ми дізналися з оригінального відео, що ви можете взяти цього черв'яка за голову, як деякі герпетологи роблять з отруйними зміями, щоб ті їх не вкусили. Тож зараз я спробую вхопити хоботок, коли він вистрелить, і змусити черв'яка мене вкусити. І, до речі, друзі, укусів буде декілька. Тож зараз я спробую вхопити хоботок. І поки я пробую це зробити, давайте розглянемо кілька фактів про цього дивного морського хижака. Кров'яний черв'як – отруйний кільчастий черв'як, який полює на безхребетних та інші морські види. Озброєні чотирма іклами та вистрілюючим ротом, який називається хоботок. Вони є хижаками настільки ж агресивними, наскільки й дивними. Один з найбільш шокуючих фактів про цих істот – те, наскільки нормально вони можуть виглядати, а потім за одну секунду перетворитися на істоту, більш схожу на прибульця. І якщо для вас це недостатньо моторошно, то далі гірше. Коли кров'яний черв'як хапає здобич у свої гакоподібні ікла, він вприскує паралізуючу отруту, яка виводить жертву з ладу, щоб переварити її та з'їсти живцем. Ця отрута дуже схожа на отруту скорпіона і викликає серйозні реакції у людей, такі як пекучий біль, пошкодження тканин та анафілактичний шок. Ніколи не повторюйте те, що ви зараз побачите. Ой, майже зловив. Дідько, не влучив. Оу, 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 ну ж бо, давай! Чудово. Я вхопив. Ого, хоче вкусити мене. Це хоботок одного з найбільших кров'яних черв'яків, яких я коли-небудь бачив. Здуріти можна. Довжиною більше фута. Сто відсотків. Ну добре, настав час бути вкушеним єдиним отруйним черв'яком на планеті – кров'яним черв'яком. Я добре його тримаю. Поїхали. Один, два, три. А! А, дідько, вчепився. А, зацініть. А, не відпускає, не відпускає. А! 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 Як вхопив. Він так причепився, що не можу його зняти. А, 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 кусає мене, добре вхопив. Він мене вкусив. Дідько, не пробив шкіру. Він доволі добре за мене вчепився, проте його ікла недостатньо довгі, щоб пробити шкіру. Мені здається, треба спробувати на більш ніжній частині. Спробую передпліччя. Тут тонкіша шкіра і трохи ніжніше. Ну що ж, поїхали. Друга спроба. На три. Один.
Два. Три. Отак, він вхопив мою шкіру. А! Вчепився! Вчепився! А! Так. А! Я не можу його зняти. А! Так, він мене вхопив. Бачите? Знімай, знімай, я спробую його відірвати. А, як же він вчепився! Ну, ну ж бо, відпускай, відпускай, не відпускає. Я не можу його зняти. А! А! Отак. Це був повноцінний укус кров'яного черв'яка. Як же пече! Здуріти, ти це зняв? Зняв. Його ікла повністю ввійшли. О! Як же воно пече. О, так, друже. Ви можете бачити, що від укусу не було багато крові, але я бачу, як формуються пухирі. Скоріш за все, це через запалення та набряк, які вдарили по нервовій системі. Моє зап'ястя просто кричить зараз. Дуже сильні, пекучі відчуття. Схоже на укус оси чи бджоли. Ці ікла, наче маленькі кіхті, вони вчепилися прямо в шкіру. І не хотіли відчіплятися, у них зазубрини, наче в рибацького гачка. І насправді, я не міг зняти черв'яка, поки не вирішив розслабитись і не відчепив його. Ці ікла, безперечно, доволі гострі. Господи, як же боляче. Тож тепер, коли ми стали свідками того, на що спроможний один черв'як, нумо подивимось, що станеться, коли я занурю руки в сотню таких. Чи кров'яні черв'яки полюють зграями? Зараз дізнаємось. До того, як я спробую нагодувати цих страшил своїми руками, подивимось, що вони роблять зі здобиччю у дикій природі. Хоч піщаний черв'як є родичем і дуже схожий на кров'яного, але він навіть близько не такий страшний. І за короткий період в акваріумі ми можемо бачити, що піщані черв'яки є здобиччю для кров'яних. Кров'яні черв'яки дуже швидко атакували і розірвали піщаного. І те, що ви зараз бачите, залишки жування і розчленування. Чіткі ознаки активного хижака. Якщо, на вашу думку, один укус був жахливий, зацініть ось це. Воу! Хо-хо-хо! Тільки погляньте на цих черв'яків! Перед вами контейнер, наповнений більш ніж сотнею кров'яних черв'яків. І прямо зараз я збираюся занурити свої руки в цей акваріум з черв'яками на дві хвилини, для того, щоб дізнатися, чи полюють кров'яні черв'яки зграєю. Готові? На три. Один, два, три. А, а, які дивні відчуття.
Та, отримав перший укус. Вхопив за мізинець. А, і одразу відпустив. Оу, я відчуваю, відчуваю більше хоботків. Я відчуваю, як вони напружуються і вистрілюють. Та! А, очікування вбиває. Ви можете бачити, як звиваються їхні сенсорні кінцівки. Вони прощупують навколо на наявність будь-чого, що можна з'їсти або вкусити. Воу! Я бачу, як багато з них вистрілюють своїми хоботками. Вони відчувають щось коло них. Я краще відвернусь. Це дуже страшно дивитися на цей контейнер. Схоже, це найстрашніша річ, яку я робив у своєму житті. Це так мерзенно відчувати, як вони звиваються між моїх пальців. До речі, ми раніше помітили, що якщо один з них вистрілює своїм хоботком, це створює ефект масової стрільби. Вони всі роблять це одночасно.
Вони дуріють.
Саме так. Я відчуваю, як вони звиваються. Господи, чувак! А, вкусив ще раз. А! О боже. Як же моторошно. Добре, скільки ще часу? тридцять секунд. Добре. Найдовші дві хвилини в моєму житті. Відчувається, наче нескінченність. Та. Оу. А! Зграя кров'яних черв'яків. А! Це жахливо. Дай мені відлік.
П'ять, чотири, три, два, один.
Та, знову вхопив. Вже три. А!
Є!
Фу. Точно вхопив за мізинець з цієї сторони. І ще два укуси. Між пальцями ось тут і тут. Мене точно вкусили три рази. Здуріти. Це було дивно. Все ж який божевільний день на нашому каналі. Не впевнений, що кров'яні черв'яки полюють зграями, але можу сказати ось що. Вони точно не проти поділитися їжею. Але, друзі, можу сказати, що найперший укус кров'яного черв'яка був справді серйозним, він дуже набряк. А ще дуже чутливий. Відчуваю, що мені буде боляче ще деякий час. І я був абсолютно правий. Укус кров'яного черв'яка не був жартом. І, як на мене, це був найгірший досвід, який у мене був за останній час. За ніч набряк сильно збільшився, і жар навколо укусу розповсюдився по руці аж до плеча, майже відключивши її. А вже через кілька днів після того, як біль стих, у мене сталася повторна реакція. В зоні укусу з'явився сильний висип і чухався вдвічі сильніше, ніж після отруйного плюща. Пішло три тижні на лікування від отрути кров'яного черв'яка. І я хочу вам сказати, що страшні чутки про кров'яних черв'яків абсолютно правдиві. І поки ці істоти є важливою частиною нашої екосистеми і важливим рибацьким ресурсом в штаті Мен, рекомендую вам уникати їх укусів будь-якою ціною.
Ау! Знак оклику.